Мене звати Андрій, я ветеран. У мене поранення руки і ноги. Це було, як я пам'ятаю ще, двадцять п'ятого травня, от буквально річниця нещодавно була. <clears throat> Це був вечір, і переді мною вибухнув міновибуховий пристрій. Я деякий час не розумів, що, що трапилось. Підбігли побратими, надали першу домедичну допомогу. І далі мене відвезли в Лиманську, Лиманську лікарню. Там надали, стабілізували мене, зробили першу операцію і далі мене перевезли в ту ж ніч в Слов'янськ. Там також була операція, і далі вже в Дніпро на ранок. Перші емоції були, ну, навіть ніякий не жах, просто нейтрально, що воно сталося, вже я зрозумів, що воно сталося, і що м, треба щось робити. Хоча, на жаль, я не міг собі надати домедичну допомогу, тобто там банально накласти турнікети. Добре, що побратими були поряд. Ну і далі просто було прийняття і розуміння, що, на щастя, мені в дев'яносто там, там, п'ять плюс відсотках мені просто пощастило, що так, що так сталося, як сталося. У дорозі я вже писав з телефону, да, своїм рідним. Брату, брату написав. Матір не знала, не хотів казати їй, і вона навіть <clears throat> десь після місяця перебування у Києві вона тільки дізналась і приїхала. Тому що, ну, я був у важкому такому стані і сенсу не було. Вона приїздила. До мене приїздила братова, до мене приїздила е, також, е, ну, рідні приїжджали. Тобто там всі друзі, всі побратими, там просто е, важко було, да, і від того, і водночас і приємно. Я тепер розумію, чому кажуть, що пацієнту, лікарі пацієнту потрібен спокій і сон, тому що дійсно воно так і є. Навіть просто люди, які знаходяться поряд, тебе виснажують. Ти просто втомлюєшся і Тобі нічого не хочеться. Там, навіть п'ятнадцять хвилин – це вже важко. Чому мені комфортніше серед незнайомих людей? Це більш стосується мого, саме мого поранення і саме моєї руки, те, що вона на, в такому доволі деформованому стані. Це не просто там ампутація, це її шивали з того, що було. І тому серед незнайомих людей мені легше сприймати себе. І я розумію, що ті люди, які мене бачили раніше у стані здоровому, їм, напевно, важче. Ну, і мені важче сприймати себе серед знайомих людей через те, що вони бачили мене в здоровому стані. Як вони дивитимуться на це. В більшості ситуацій все залежить, не знаю, на щастя чи на жаль, від себе. Як ти, як ти оцінюєш ситуацію, як ти намагаєшся собі сприйняти себе. Тобто я ходив на різні, на різні заходи. Тобто мене намагались, приїжджав товариш, приїжджали інші друзі, намагались якось хоча б на вулицю виводити. Вивести, коли я вже більш-менш почав ходити, вивозили там на пейзажну алею, просто серед людей бути. Пройтись, побачити, що ти не просто там в палаті чи по коридорі тільки можеш ходити, але й бути серед звичайних людей. Ну, тому що там дійсно атмосфера доволі важка в госпіталі, тому що дуже багато поранених, різні, різні поранення, і важко морально стати здоровішим в цій ситуації. Треба, треба якось... Добре, що зараз відбувається в госпіталі, от дівчата ініціюють, приїжджають там ледь не кожного тижня робити майстерку, тобто просто грати в якісь настільні ігри. Вони запрошують, ходять по палатам, запрошують всіх хлопців, які лежать там, дівчат також, щоб приєднувалися. Воно якось розряджає. Ти просто в, в такій не, <clears throat> ну, атмосфері незвичній після того, що сталося, ти знаходишся, і воно якось думками ти трохи розвієшся.
Ну, в побуті також є моменти, з якими я, <clears throat> ну, доводиться переналаштовуватись, тримати ту ж чашку з горнятком також є нюанс. Тобто з дрібною моторикою в мене є проблеми. Але я справляюсь, тут немає нічого проблематичного занадто, тут просто треба підлаштуватися. Це справа звички, справа е, практики. Е, наприклад, я зустрів товариша, з яким лежав у госпіталі, у нього немає взагалі руки. Йому поставили протез. На той момент я побачив його з протезом. І я питаю, як тобі з протезом? Це ж, напевно, якось зручніше. Він каже, можливо, зручніше, але я звик вже без руки. Тобто він вже справляється з однією рукою на сто відсотків. Ну, в тих там побутових речах, ну, в яких ми, напевно, більш-менш всі, там, всі, ну, там, налити ту ж воду взяти, там, включити чайник, там, я не знаю, приготувати собі банально їсти. Ем, але йому треба перестроюватись в плані того, що у нього є рука, і вона працює також, ну, якось по-своєму. Тобто перевчати вже. Да, є моменти, коли я не можу там впоратись там, з душем. Мені е, точно треба там його фіксувати, тобто, щоб е, прийняти душ. Е, більш рідке мило я використовую, тому що, знову-таки, з таким милом мені важко впоратись. Щодо кухні, я не скажу, що щось кардинально змінилось. Я можу навіть взяти рукою ніж або притримати. Да, я не можу там пальцем притримувати, але там якоюсь тильною стороною долоні, так, це можливо. Я навіть привітатись можу. <laughs> Рукою вітаюсь постійно правою, не лівою, тому що раніше, коли у мене була вона перемотана в гіпсі, то я вітався лівою. Зараз я вже без проблем правою. Да, є момент, коли людина не знає, і вона там заносить так аж руку. <laughs> Я кажу, тихіше, тихіше, спокійніше. Все нормально, не болить, але трошки легше.
Ну, від незнайомців, напевно, це тільки були погляди, і то не так часто, як я думав. Тобто зараз я вже е, м, бачу, що це не так е, страшно, як мені здавалось. Е, від знайомих людей просто допитливість, вони іноді просять там показати руку, іноді я бачу по виразу обличчя, що їм не дуже приємно на це дивитись. Ну, я розумію, так само банально мій брат, коли прийшов з фронту, він також був у відпустці, побачив, і <laughs> я ще такої реакції не очікував, але те, що маємо. Ну, ну, я просто посміхнувся цього, кажу, це просто не саме страшне, що могло статися, от і все. У мене доволі об'ємне таке поранення стегна, немає частини м'язу. Шрамом то, напевно, так м'яко кажучи, можна його назвати. Ходив я на пляж, це відбулось після там, двох з половиною місяців після поранення. Ледь-ледь вже почала у мене пересаджена шкіра на, з іншого стегна на, поран, ну, на місце поранення. І воно вже більш-менш загоїлось, і я так ходив на пляж. Мені було, ну, так, я, так як вперше це відбулось, мені було доволі схвильовано себе відчувати серед людей. Мені навіть жінка потім допомогла це зібрати. Там речі, тому що у мене ще була рука в бандажі, я ходив з рукою в бандажі. І тому то тоді, напевно, було перше сприйняття себе в, серед людей, серед соціуму. Можливо, навіть більше дискомфорт по своєму відчуттю я сприйняв через те, що я думав, що зараз, якщо я там стану, там буду руками там збирати, ну, дивити, там ногами показувати, що у мене є, то всі будуть дивитися. І тому я більш так скромно зібрався, вдягся і намагався пошвидше зібратись і піти. Мені так само і деякі друзі говорили, що ти собі надумаєш, що нікому це не важливо.
Коли я казав, що мені важко там приїхати серед своїх друзів, знайомих, показатись. Він каже, все добре, це просто твої думки. Ну, це, звісно, напевно, так і є, але <clears throat> все одно важко для себе це сприйняти. Ти більш, напевно, дійсно себе накручуєш в цьому плані. А так, з часом, да, от я зараз розумію, що мені набагато легше, ніж було, наприклад, ті ж півроку тому. Те, що у мене довгий час була перебинтована рука, коли лікарі відкривали, я навіть казав, можна ще потримати там перебинтовані, ну, в стані перебинтованому, щоб менше там, там показувати свою руку, тобто в цей момент. Але все одно з часом, з часом ти потроху-потроху сприймаєш себе. До поранення я працював поліцейським, працював поліцейським, потім в цьому ж підрозділі пішов в бойовий підрозділ. Після того, як я повернувся, після закриття лікарняного, після госпіталя, я повернувся в, на службу, але вже, ну, в апарат. Тобто я працював просто з документацією, з там, там, запитами різними. Це робота з комп'ютером. Тобто зараз я не, не відчуваю м, якихось е, великих змін, е, які були м, до поранення. Тобто я виконую ту ж роботу, яку і виконував, і без проблем з цим справляюся. Це просто я бачив а, дівчину знайому, яка постійно в Фейсбуці, вона постила а, своє життя в пласті, і пласт а, а, в, в цілому. А, тоді було цікаво, да, це щось, щось таке незвичайне, це щось, от як в фільмах про скаутів американських, да. Щось було так цікаво, але не було такого, що я хочу познайомитись, познайомитись з тим. І одного разу вона запропонувала, є такий захід, як ка ве де че, двохденний курс ознайомчий. Далі я прийшов. На той момент це були най, найцікавіші, найякісь такі щасливіші декілька днів в моєму житті там протягом декількох років. Це дійсно було дуже круто, дуже класні люди з класними цінностями, мегапозитивні і дуже цікаві. Це було в двадцять третьому році. Так, і далі я пішов одразу в свій перший похід в Карпати, ну, з ними, чотирьохденний, є такий пластунський а, захід, як «Стежками героїв». Е, він е, відбувається протягом чотирьох днів. Е, там м, є декілька рівнів складності. Одні люди йдуть там вісімдесят кілометрів, другі сто двадцять, є ще для ветеранів і для сімей. От такий похід. І я так приєднався, там якраз не вистачало, були три пластуни тоді на ка ве де че, і не вистачало однієї людини. І ми якраз були на сніданку, і вони щось між собою говорили. М, класно було б піти, але не вистачає людини, вона якраз відпала. І м, я просто почув, і я думаю, блін, шкода, зараз, напевно, буквально за хвилину когось знайдуть, і я не встигну. Я думаю, ну, є не, небагато ж таких трохи відірваних, як я, які можуть в один момент поїхати на чотири дні, пройти там вісімдесят кілометрів. І я кажу, ну я можу. Вони такі раз подивились так трошки <laughs> з підозрою. Хто ти? <laughs> Воїн. Да. І цей. І от просто я познайомився з цими пластунами, нас було четверо, тобто я, який ще не був пластуном, і три пластуни, там два хлопці і одна дівчина. І це було просто один з, одні з найяскравіших моїх емоцій чотирьохденних цих в Карпатах. Це було дуже круто, незважаючи, там було купа пригод, коли ми їхали, переправлялись через річку на конях, хоча повинні були просто пройти після дощу. Там піднялась річка, їхали. І якраз нам треба було або повертатись, або просто повертатись, тому що її просто неможливо було перейти. І йшли два хлопці з конями, ми там, ей, ви можете, да, вони там перейшли річку і перевозили нас по одному. І це тільки один момент, який стався. І от далі я все-таки ем, вирішив стати пластуном. Е, <clears throat> набрав, був гурток, якраз збирався новацький, це від шести років до одинадцяти.
І у мене були хлопці семи-восьми років, так. Набрав їх було дев'ять, ну, є дев'ятеро, і почав займатися. Ну, я був підвиховником, у мене була виховниця з досвідом, і вона як передавала свій досвід. Так, на щастя, коли я йшов на війну, були підвиховники, був підвиховник, який взяв мій гурток і займався ним, поки я був на Сході. Далі він продовжив, і зараз на даний момент він є виховником цього гуртка. Після того, як я вже більш-менш вже міг влітку кудись виходити, я приїхав до них і, ну, привітався. Це було так приємно, коли вони ще на футболці від кожного написали там побажання різні, там, картинки. Це було як і намальовано, і написано, і перенесено просто на футболку від кожного. Ну, так як діти там також доволі коректні, вони розуміють, що сталося, і звідки я приїхав, і також їм батьки, ну, про, пояснювали банально, то зайвих, зайвих питань не задавали. Я так скажу, що у мене сильно змінився світогляд. Раніше я міг дивитись на ситуації або інші речі в доволі такому роздутому там, відношенні, якось накручувати деякі ситуації у себе в голові. Зараз це <clears throat> кардинально змінилось. Я зараз не дивлюсь на ті речі, які мене вводили в стрес, як, як такі. Просто для мене вже мало що може мене вивести з, з стану спокою в, в якийсь такий стресовий стан. Да, є, є один, один момент за кермом. Да. Я розумію, що за кермом мені важко ще. Мені важко там контролювати емоції. А в, так серед людей, серед ситуації це прям стало дуже легко. Я прям постійно на видосі. Спокійно себе почуваю, тому що я розумію, що все неважливо. Все те, що було раніше, занадто таким, занадто ставилось важливим, зараз все відійшло там на десятий план. Тому що <clears throat> після того, як ти розумієш, що Ти живий і все добре з тобою навколо тебе, що це все неважливо просто. Просто от, банально неважливо. На своєму досвіді скажу, що після першого реабілітаційного центру, як я перебував три тижні, я проходив тести, і після того психотерапевт мені сказала, що ну, стан такий морально-психологічний, важкуватий. <clears throat> Після того, як я другий раз вже приїхав через якийсь період операційний в реабілітаційний центр, вона подивилась на результати після тих самих тестів. Вона сказала, ну це взагалі інша історія. Я просто почав ходити на, на різні от такі цікаві заходи, почав ходити в той же басейн. Якось себе... От я бачив, наприклад, я є в групі, там різні соціальні групи, там військові. Я бачу, щось там пропонують кудись поїхати, десь ходити. Я одразу підписуюсь. Я підписався навіть на скелелазіння. Я кажу, а у вас, до вас можна піти, тільки у мене є нюанс. Я кажу, у мене пальців немає <laughs> просто на одній руці, ну, частину пальців. Вони такі, ну так, ми можемо підлаштувати. І я потім думаю, куди я, куди я там перся. Ну і от на постійні заходи, але в цьому є момент, те, що ти сам себе от повинен брати за шиворот і просто витягувати себе з того стану. Для того, щоб, щоб бути більш, більш світло на все дивитись. Тому що після того, після госпіталю, після постійного перебуття, ну, важкувато, важкувато морально, важкувато на це все дивитись. І, ну, звісно, і на себе, і на інших хлопців, дівчат. Ну, тому треба от себе просто, от так стиснувши зуби, просто йти. І от дуже класний фільм, і він дуже показовий, е, називається «Завжди кажи так». Оце саме я в тій ситуації. Да. В цілому, ну, напевно, так, як не просто це сказати, там, не тикати пальцями, там, не шарахатись, нічого в цьому страшного немає. Це такі ж люди, у них немає, ну, у більшості, от з ким я спілкувався, вони позитивні після поранень. Немає у них психічних розладів, не треба їх боятись. Все з ними добре, просто їх треба, ну, більш сприймати як таких саме, тільки якщо у них так, є там, немає ноги, руки, там інші особливості з шкірою, з обличчям. Там. Просто, ну, треба Я не знаю, якось, ну, не бігти, не казати дякую, там, але ну, просто поводити себе як зі звичайними людьми.